Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш інформаційний вечір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі будемо говорити про те, як війна впливає на наше здоров'я, зокрема на наш зір. І маємо нагоду поспілкуватися в нашій студії з головним, головним офтальмологом Луганської області, хірургом-офтальмологом Сєвєродонецька Вадимом Водяником. Пане Вадиме, вітаю вас в Івано-Франківську.
Добрий, добрий день, дякую.
Ви родом з Сєвєродонецька, ви там працювали до повномасштабного вторгнення.
Так.
Як вам працювалося загалом? Ми ж знаємо, що Сєвєродонецьк – це таке прифронтове місто, вісім років було. Загалом, як там вдавалося надавати послуги і як, скажімо так, які проблеми ви найчастіше зауважували саме під час війни?
Ми там так жили, працювали все цей час. Працювати було складновато, скажімо так, тому що ви правильно сказали, що це прифронтова зона. І, на жаль, дуже мало молоді залишалося для, ну, спеціалістів наших. І приїжджали пацієнти з, прям з, які жили біля лінії зіткнення, і дуже важко було працювати, тому що економіка, ну, була погана. І постійні там, які такі були невеликі бойові дії, все одно продовжились, ми це знаємо, і обстріли були, тому були і травми, і, в принципі, ми там різну допомогу людям робили, тому що як тільки обласної офтальмологічної служби у нас якби не було при обласній лікарні, вона там залишилась на території Луганська, тимчасово окупованого, тому ми виконували всі обов'язки, які наше відділення офтальмологічне, я завідувач відділенням, виконували всі обов'язки і всі процедури робили, які повинна робити обласна лікарня. Тому працювати було важко, але було цікаво і ми так нормально працювали, нормально.
А приїжджали до вас із окупованої території в цей час?
Так, були, були люди, тому що багато пенсіонерів приїжджали, вони е, получали пенсії, е, приїжджали до родичів, до своїх, і вони зверталися до нас за висококваліфікованою допомогою. Не, не скажу, що їх було прям дуже багато, але пацієнти з тих територій були.
Ви очікували, що буде таке повномасштабне вторгнення вже на взимку двадцять першого двадцять другого року? Яка атмосфера панувала, що казали, зокрема, пацієнти?
Та ну, ну ні, звичайно, до останнього дня ми не думали, що в двадцять першому сторіччі в центрі Європи можливі отакі, такі воєнні дії. Ми взагалі двадцять третього лютого приїхали тільки з відпустки з Буковеля. І двадцять четвертого в мене був, ну, запланований вже операційний день. Але ранок він був такий дуже незвичайний, як ми вже всі це знаємо.
Коли ви вирішили збиратися і як це було виїжджати?
Ну, ми, я взагалі якби так не дуже <laughs> вирішував спочатку. Я сказав, що був операційний день. Я пішов на роботу, вже були обстріли.
І, але операційні люди, які на операцію приїхали, вони зібрались, приїхали, тому треба було, треба було щось робити. І ми прийшли з колективу, вирішили, що ми будемо оперувати. У нас були збори, нас зібрало керівництво, сказало, що там працюємо, ну, дивимося, як там буде далі. От все пройшло, я там додому поїхав, а вже сім'я, так, в мене там жінка, донька, вони так вже дуже налякані були. Ну, тому що після чотирнадцятого року ще вони були налякані, і зараз ото почали стріляти, і дуже прям донька плакала, каже, папа, поїхали. Ну, ми зібрались, думаю, я їх відвезу зараз, ну, туди там побуду до знайомих, ну, потім повернемося і все. Якраз це було там, по-моєму, мабуть, це четвер, по-моєму, мабуть, це був, мені здається. Ну, щось під вихідні це було.
Угу.
Ну, ми зібралися і що там, машину покидали речі, думаю, що там на пару тижнів відвезу, вернуся. Ну, ми поїхали в Дніпро, ну, побули в Дніпрі трохи. Там тоді ж, пам'ятаєте, країна майже стала, нічого не працювало, ні магазини, ні, ні, ні медицина також приватна і така не, не працювала нічого. Ми посиділи трохи. Потім там так стало, що почало щось прилітати ще й в Дніпро. Тоді біля аеропорту, був аеропорту, там були вибухи. Ну, вирішили тоді вже додому, як би сказали, що наші військові, що вже їхати. Сама дорога дуже важка і небезпечна. Тобто в Сєвєродонецьку вже то, то також було більше обстрілів. У мене брат залишався в Сєвєродонецьку до останнього. От. І ми поїхали, тоді, думаю, у нас знайомі в Коломиї. Ми познайомилися ще там в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Вони кажуть, приїжджайте, тиждень-два в горах побудете, гори – це релакс, це нормально, подихаєте воздухом і повернетесь. Воно якраз може щось тиждень-два, як каже Арестович, казав тиждень-два, тиждень-два, да, чи два-три тижні. Поїхали туди, один тиждень, два тижні, три тижні, бачимо, що ситуація все гірше і гірше, і повертатися вже якби немає куди. От, домівку розбили, там було декілька влучень. Ну, це якраз під Сєвєродонецьком приватний будинок в мене був. Ну, вирішили потихеньку щось треба працювати, бо я ж працюю хірургом, офталь-, мікрохірургом, офтальмолог, а хірург як довго не працює, то навички трошки вони становляться не такі. Тому почав спочатку працювати в міській лікарні в Коломиї, центральна міська лікарня, там оперувати став потрошку. Потім в міській лікарні в Франківську. Потім вже ближче до літа вже подумали, що треба трошки перебиратися, бо гори – це добре, але треба <laughs> щось працювати, якось жити далі. Ну і тоді зарендували квартиру в Франківську, і тепер ми мешканці Івано-Франківська тимчасово. Вот. Ну, це так, якось так коротко.
Ну, фактично відкрили, відкрили свою тут приватну клініку, а щось вдалося перевезти чи нічого?
Ну і свою приватну клініку вже потім. Майже нічого, на жаль, я вивіз дуже мало, там, ну, буквально там пару таких невеличких приборчиків і там трошки з хірургічного інструменту, тому що я, ну, по-перше, не думав, що так все буде, а й не гадав.
Нічого.
А, і, а вже потім, коли я вже зрозумів, що, ну, мабуть, пізнувато, що все, <clears throat> що вивезти неможливо було, бо обладнання дуже складне, якщо б його треба а, вивезти цілим, то треба, ну, визивали ми сервісних інженерів, вони повинні були розібрати, красиво вкласти все там в спеціальні ящички і тоді перевозити. А так покидати в машину і перевезти, ну, можна, мені було просто жалко, бо воно ж якби е, таке досталося тяжким трудом, і думаю, привезе вже металобрухт, ну, жалко було. Але потім позвонили мені, сказали, що якісь машини заїхали, вскрили двері і вивезли в сторону Луганська все, ну, все обладнання, що було. Тому якби так.
Тобто пограбували. Ну, навіть не знаю, що, що краще, чи те, що пограбували, чи могли би знищити просто якимось ракетою чи снарядом.
Так, пограбували. Ну, да, хто я знає, да. Може, я так вже думаю, знаєте, може б вивіз зламалося, але відновити було б дешевше, ніж зовсім нема.
Е...
Ну, але як є, так є, вже не повернеш.
Тут все ж таки, як Франківськ, я зрозуміла, що потрапили сюди тимчасово, але вирішили тут працювати, створювати клініку.
Так, ну,
Чому саме Івано-Франківськ? Можна ж було, можливо, десь Львів чи якесь більше місто?
а, ну, Львів, ну, ми зараз були під Коломиєю. Тобто ми в Франківськ їздили там в гості, на екскурсію, ми їздили в Чернівці, ми їздили в Франківськ, ми їздили в Тернопіль. Ну, якось Франківськ, ну, не хочеться ображати там інші городи, вони всі міста, інші різні міста, інші наші. Але Франківськ, він, ну, нам сподобався більше всього. От. І якраз і робота так склалася, що він найближче до Коломиї, ну, ні, ну, да, найближче до Коломиї, там Чернівці майже стільки ж. І стало, склалося з роботою, що в центральній міській лікарні на вулиці Мазепи, що запропонували працювати. Тому і ми тут і вирішили залишитись. І в мене <clears throat> своя приватна клініка була, як я вже казав, і в ліцензії всі документи були, тому ми <clears throat> вирішили, щоб, щоб відновити все це своє, щоб воно не пропало, щоб працювало, було на слуху, і вирішили тут і відкрити ще й приватну свою клініку.
І частину трошки там колективу ми сюди запросили. Ну, хтось приїхав, поїхав назад, там хто в Дніпро, хто в Київ, але пару чоловік залишилось і це працює.
А берете місцевих лікарів теж до себе на роботу?
Та ми то беремо, але ніхто не йде.
Угу. Всі мають фактично, так, можливість.
<laughs> Всі мають роботу, так.
Я знаю, що ви, крім того, що безпосередньо у вас є клініка, ви даєте, якби, ну, частково волонтерите, тобто обстежуєте і переміщених осіб, і ветеранам війни надаєте якісь чи послуги, чи знижки.
Так.
От такий соціальний аспект, наскільки він зараз важливий саме в галузі офтальмології, тому що ми менше говоримо про офтальмологію саме в контексті як хвороби такої воєнного часу.
Ну так, це не, не є хвороба воєнного часу, але це, це є хвороби, які наразі вони дуже розвинуті, тому що телефони, комп'ютери, та планшети, люди працюють в кабінетах, і зір знижується, погіршується, і також погіршується від стресової ситуації, це ми все розуміємо. От, і тому ми дійсно, як тільки на початку ми відкрилися, ми робили е, десь перші півтора місяця, ми повністю безкоштовно обстежували переселенців, ну, нашої м, Луганської громади, з Луганської області. Ну, якось це ми так колективом сіли, вирішили, що треба якось допомагати. От, тому ми допомагали. Так, потім ми е, вже з франківцями ми працювали е, у такий був місячник здоров'я. Це під керівництвом депутата
Оксана Савчук, ми знаємо, так, вона вчора розповідала в нашій студії про цю акцію.
Верховної Оксани Савчук, так. Да, да, і ми, і ми працювали десь місяць, ми обстежували, трошки менше, там більше три, біля трьох тижнів, всіх, всіх і франківців, і переселенців, ну, хто прийшов всіх. І ми десь обстежили десь більше ста шістдесяти людей. От. І ще кожен місяць у нас є така, знаєте, є статті розходів, такі як закріплені, це там оренда, потім зарплата, там іще і о, на З С У. Ми обов'язково кожен місяць ми перечисляємо гроші, ну, в залежності, як пройшов місяць, то це обов'язковий платіж, ми пересилаємо там хлопцям на допомогу, ну, там, коли там пишуть, що спальники нужні, ну, в общем, пересилаємо, це обов'язковий платіж. Тому стараємося якось так допомагати і нашим хлопцям.
А от ви в якомусь певному волонтерському фонду перераховуєте, чи просто бачите, де потреба, так відстежуєте?
Ні, я, ну, ну, багато моїх знайомих, які служать і воюють прямо в З С У, в теробороні, і вони пишуть, що от нам би потрібно, або, або передають там через дружин, через там родичів своїх. Вони пишуть, там в групі у нас є там сєвєродончан, що от там чоловік там это, каже, що треба б нам таке, скиньте гроші ось там на картку жінці. Ну, ми друг, там у нас є лікар-хірург, який працює прям і оперує прям оку- о, л- пр- в- поранених, прям, ну, перша, перша лінія майже. От, і іноді він колись писав, що треба щось. І ми тоді на картку, ми знаємо цих людей, я знаю точно цих людей, і я е, розумію, що ці гроші підуть е, іменно туди, куди вони потрібні.
А скажіть, все ж таки ви хірург, так?
Так.
Лікар-хірург, ми знаємо, що зараз багато є травм, зокрема військові і цивільні під час обстрілів вони втрачають зір внаслідок бойових дій, скажімо, ну, внаслідок ударів. Наскільки є велика ймовірність відновити зір? Тобто від чого це залежить?
Ну, дивіться, травм від е, ступені важкості травми. Е, До нас ці травмовані не доходять, тому що там працюють військові лікарі, військові офтальмологи, е, і в Ки- в шпиталі в Київському, я знаю, хірургів, колег, і в інших шпиталях, і там проводяться ці операції. І відновити зір, о, можливо чи ні, це залежить від тяжкості травми. Тому так, так важко. Іноді бувають, що і залишаються люди без ока, тому робиться пластика, там якісь протези, але якби штучного ока ще немає в світі ніде, на жаль. Тому якби, яка травма є, такі і наслідки.
А ви в основному маєте справу з якими операціями?
Ну, я більш такі, скажімо, цивільні операції, це катаракти, це, знаєте, по заміна штучного, імплантація штучного кришталика, операції при глаукомах, це тут.
Угу.
А ще я робив операції, коли був вдома в Сірненській, лазерна корекція зору. Ну, і такі ж різні там невеликі операції, там невеличкі новотворення, ну таке що.
Наскільки зараз під час війни складніше робити такі операції, складніше з, з, з певними препаратами, з обладнанням?
Ви знаєте, в принципі, нормально, трошки є, іноді бувають е, затримки м, при постачанні розхідних матеріа- матеріалів. А так, в принципі, нормально. Просто людей менше, і вони переживають, що буде. Ну, це зрозуміло, це психологічний фактор. Ну, але спілкуємось і на- надаємо допомогу, яку потрібно.
Фактично вам доводиться бути ще й психологом частково.
Так, ну гарний лікар це взагалі, гарний лікар це взагалі, по-перше, це психолог. Як казали колись давно-давно-давно такі відомі лікарі, що треба лікувати не хворобу, а треба лікувати хворого. Якщо ти побалакаєш, поспілкуєшся, вони тобі роз-, щось роз-, розповідають, і тоді якось легше, і дивишся, раз побалакало, все, і пацієнт каже, о, то, ну, та, там капельки покапав, краще.
А чи завжди потрібне хірургічне втручання? От ви з вашого досвіду вже бачите, можливо, в деяких випадках ви не рекомендуєте операції.
Ну, є й таке, є й таке, іноді приходять, основне питання таке, терміново мені це робити чи не терміново? Тоді вже кажемо правду, як є. Робимо обстеження і, дивлячись на ці обстеження, ми можемо сказати, що цьому пацієнту терміново вже робити, бо може бути якесь ускладнення, і тоді може зали-, без зору залишитися або втратити сті-, втратити зір частково.
От, або, ну, можна ще почекати, бо люди ж, якщо ще раз кажу, переживають, війна йде, і не всі згодні зараз якісь робити різкі рухи. Тому, як є, правду кажемо завжди. Всяке буває.
Побічні ефекти теж попереджаєте, що можуть бути дуже різні.
Ну, а як же, все попереджаємо, тому люди кажуть, що приходять, <laughs> багато питають, а дасте мені стовідсоткову гарантію?
Mm.
Я кажу, що в медицині слово гарантія взагалі воно відсутнє. Тобто ми можемо дати стовідсоткову гарантію, що приложимо всі свої сили і знання для того, щоб у пацієнта все було добре. Це так. Але організм людини до кінця не вивчений, буває різне, але зараз високі технології в цих операціях, наприклад, що брати катаракту, глаукому, наприклад, ці, та ну, що в офтальмології високі технології, і майже всі операції закінчуються дуже добре. І пацієнт відновлює зір повністю або майже повністю, дивлячись, може, у нього будуть, бувають ще деякі супутні захворювання. Але якщо більш-менш ідеально, я знаю, ми оперували жінку сімдесят два роки, поставили їй кришталики, гарні такі мультифокальні, вона бачить чудово, вона каже, я голку в нитку вдіваю і бачу далеко дуже добре. Тобто в неї немає других ніяких патологій, і вона задоволена, і все класно.
А наскільки зараз помолодшили ці проблеми, і катаракта, і глаукома? І що, і з чим це пов'язано? Лише з розвитком саме комп'ютерних технологій, тим, що ми більше користуємося гаджетами, чи ще можуть бути якісь інші причини?
Ну, вообще, взагалі, взагалі, катаракти помолодшали, помолодшали. І вже не можна сказати, що якщо раніше це, ці пацієнти були шістдесят плюс, то зараз ми можемо сказати, що не одиничні випадки, це сорок п'ять плюс. Вже тут багатенько операцій зроблено, сорок п'ять, сорок сім, сорок два ось була пацієнтка в мене з катарактою. Є пацієнти, які приходять і хоч, які не хочуть користуватися окулярами. Наприклад, там після сорока п'яти там далекозорість, і люди погано бачать далеко і погано бачать близько, то окуляри треба одні, другі, треті. А людина займається активним, активним життям, це бізнесмени, бізнесвумен. От, каже, не хочу очками, окулярами користуватись, тоді можна зробити таку операцію, замінити кришталик, поставити штучний, мультифокальний, і пацієнт бачить це, і близько, і далеко гарно. Це називається рефракційна заміна кришталика. Такі пацієнти є, їх більше є, тому що це зручно, це покращує якість життя. Колись я був е, в Празі, це було, ну, років п'ятнадцять, мабуть, назад, і поїхав, мене там повезли на екскурсію в госпіталь, то був воєнний госпіталь біля Праги, але вони оперували пацієнтів, пацієнтів ну, не тільки військових, а й цивільних. Я побачив, тоді ще не зрозумів, що вони там з десяти операцій п'ять або шість було на прозорих кришталиках, тобто молоді люди без катаракти. Я тоді запитав, а як? Ну, у нас ми таких не оперували тоді. У нас таке не було. Катаракта є, оперуємо, немає, носіть окуляри і все. Вони сказали, ні, у нас вже в Європі ми так, люди приходять самі, міняємо, щоб гарно бачити, щоб покращує соціальне життя, як і життя покращує. Ну і от зараз у нас, ну не зараз, а вже кілька років тому вже <clears throat> почалось це, і це зручно для пацієнтів.
А чи вивчено довготривалі наслідки, тому що доводилося чути, що, скажімо, ми не, мож... не, не, не пройшло достатньо кількості часу, скажімо, років тридцять-сорок, і наскільки, чи з часу не потрібно буде повторно робити операцію людині в такому випадку?
Якщо брати до уваги цю операцію, про яку я казав, це імплантація штучного кришталика, то це вона робиться одноразово. І зазвичай, якщо немає супутньої патології, все нормально, а у молодих людей все, та і в старих неважливо. Тобто кришталик ставиться, це на все життя. Є дослідження, що кришталик може без змін знаходитись в, органі... в людини там, в оці сто-сто п'ятдесят років. Тому я пацієнтам кажу, через сто років прийдете, поміняємо. І вони так сміхаються, кажуть, ну добре.
І тоді добре.
<laughs> Да, да.
<laughs> Тоді не почувається більш впевнено. А що б ви сказали нашим глядачам, що ви порадили в такий час, власне, як зберегти свій зір, зважаючи, знову ж таки, як ми говорили, і стрес цього, стрес, який ми всі переживаємо, і те, що оточує нас дуже часто таке агресивне для світла середовище, от як правильно тут себе поводити?
Ну, тут рекомендуємо, як є такі рекомендації, що треба режим зорової праці, щоб нагрузки були. А так, що по-простому треба більше гуляти і більше дивитися у вікно. Тому що ми працюємо, щось дивимося в телефон, в комп'ютер, а потім ми заморилися, дивлячись комп'ютер, ми як відпочиваємо? Ми відвертаємося від комп'ютера, беремо телефон і відпочиваємо, дивлячись телефон. А очі не відпочивають взагалі ніколи. А треба, щоб очі дивилися кудись далеко, десь на відстань кілометр і більше. Тому що в кабінеті, якщо ми сидимо, то все одно у нас стіни і кабінети скільки? Ну п'ять, ну шість метрів. А так, якщо далеко, то треба в вікно дивитися або гуляти, ми все одно дивимося, там, де машина поїхала, там, де щось, може, якась там пташка пролетіла. І тренувати зір на, на далекій відстані. І тоді буде більш-менш воно зберігатися, зір зберігатись буде.
Більше дивитися в вікно, менше дивитися телевізор <laughs> і в телефон.
Да, да, да.
Е, мушу запитати, все ж таки, чи планували ви якось подальше своє життя після звільнення, після того, як Україна звільнить, будемо сподіватися, всю Луганщину якомога швидше, чи ви готові повернутися туди назад, чи, можливо, все ж таки тут залишитися?
Ну, ну, з'їздити обов'язково треба буде, обов'язково. Треба буде подивитися, що там, як. Ну, тут дуже гарне місто і, можливо, так я собі там думаю, що можливо залишити е, як дві, дві точки, дві, два міста, де можна було працювати. Це Івано-Франківськ і Сєвєродонецьк. Так, відстань так би така не маленька, але нічого немає перешкод, якщо дуже хочеться. Тому було б і тут добре, і там би добре. Там поки відновлюється, тут бути, але там батьківщина, і так залишати зовсім, рубати всі корні, де прожив більшу часть життя, ну якби це, мабуть, теж не дуже правильно.
Там залишається хтось із ваших близьких зараз?
Ну, там зараз, зараз, ні, немає в нас, ну, е, ну, це як тільки-тільки звільнять, в мене молодший брат, він головний лікар, і я знаю, що він першим автобусом, чи як можна сказати, першим транспортом вже буде там. От. І він буде там відновлювати лікарню, він так, він виїхав вообще майже в останній там день-два, вони виїхали з керівництвом міста, не сиділи до, до останнього там. І тому вони перші туди і поїдуть, ну, а я теж поїду, може, другим поїздом або другим транспортом, теж подивитись і якось будемо туди-сюди, бо кажуть, ну, так дивлюся, і кажуть, що місто дуже, дуже розбите.
Ну так, ми знаємо, наскільки це були жорстокі бої, фактично це було знищення. Тобто це навіть не захоплення було, це знищення.
Так, ми не знаємо, як ще будуть, ну, будуть звільняти, наші то війська не будуть по місту бомбити, але ці ж, <clears throat> але російські війська, мабуть, будуть. Ну, подивимося, надіємось на гарне, надіємось на гарне.
Я мушу запитати, тому що, знову ж таки, пам'ятаємо ці відео, які росіяни знімали в Сєвєродонецьку, вони показували, все ж таки вони знаходили людей, які казали, от ми вас чекали, дуже раді, нарешті нас звільнили. Наскільки їх було багато, от з вашими відчуттями тих людей, які чекали цього руського міра, і чи вони залишаться, чи вони, можливо, поїдуть разом з тим руським міром вже на схід?
Ну, знаєте, мої друзі, то те коло, де я спілкувався, там, ну, всі були в нас на, майже, ну, скажімо так, скажу десь, може, на сто відсотків це дуже зухвало, а ну, на дев'яносто п'ять відсотків всі були за Україну. І майже всі виїхали, деякі, дехто не виїхав по, з якихось дуже там вагомих причин, бо дуже там батьки, може, хворі, транспортабельні, хтось там попав під обстріл, дуже там машини побило. От, але е, скажу ще, що в чотирнадцятому році людей, які підтримували руський мір, якщо можна так сказати, було більше. Але після того, як пожили і побачили, що е, робиться в ОРДЛО і в Л Н Р, Д Н Р, і що, і що на, на Україні, в Україні, то різниця дуже велика, і в Україні краще, звичайно. Але цей відсоток, він є, він менше, але він є. Чому він є, я не можу зрозуміти. І що з ними буде? Я думаю, що більшість тих, що ще що кричали «руський мир», просто я думаю, що частина десь зникне, а частина просто вимкнеться телевізор, буде українські новини, і скаже, о, ми за Україну. Ну, тобто, мабуть, такий процент також є, що, що бачать, то і, то і думають, або не думають взагалі.
Швидше не думають взагалі.
Да, да, да.
<laughs> Я думаю, що таких є дуже багато. І останнє питання. Ви, а тут, от ви приїхали сюди, в Івано-Франківськ, немає якогось упередження? Ви не відчували від упередження, що ви з Луганської області? Не було якихось таких неприємних розмов?
Ні, не було, не, неприєм, не було неприємних розмов. Е, Дуже гарно зустріли і допомагали в деяких е, таких битових питаннях, бо місто нове, ну, де там, де машину помити, таке, звичайне, да? Де квіти купити, купити там на день народження, ну, і так, де підстригтись, і так, нічого. Помагали, підказували, м, йшли на зустріч. Тобто, ну, нормально, і я не розумію тих людей, які кажуть, от ми там на, на заході України були, там ми там щось не так нам сказали, щось. Ну, люди різні є кругом, але взагалі тут дуже гарно, приємно, і люди чемні, і красиве місто. Ну, в общем, мені дуже, дуже подобається.
<laughs> Дякую. Дякую вам за розмову. І лише побажаю, щоб якомога швидше звільнили Україну всю територію, зокрема Луганщину, і ту, яка була окупована і в чотирнадцятому році також.
Так, так, було б добре.
Дуже би цього хотілося. Дякую вам за розмову. Вадим Водяник, лікар-офтальмолог, був нашим гостем.
Так.
Дякую глядачам, які нас дивилися. Зараз пауза на програму «Вісті» і побачимося далі в цій студії, щоб говорити про головне в деталях.